Добрий день, любі хлопчики й дівчатка. Ми з вами у подорож вирушаємо. Швидше в автобус сідаємо. Огляніться довкола, яка краса. Я гадаю, що наш край красивий у будь-яку пору. Та, мабуть, найчарівніша пора – це весна, яка прийшла до нас із своїм різмаїттям, квітучими садками, шовковими травами, зеленню лугів та гаїв. Неповторний аромат трав та квітів, тепле сонечко, яке гріє тепліше і віддає більше тепла, прогулянки на свіжому повітрі – все це ми бачимо довкола. Фарби яскраві творять дива, краса квітів на аркуші ожива. Ми сьогодні з вами намалюємо квітучу галявину. Приготуйте, будь ласка, для роботи весь матеріал: аркуш паперу, фарби, пензлик, воду, серветку, защіпку, на якій поролон або помпон, зубну щітку, ватні палички, коктейльну соломинку.
Там, де гори й полонини, де стрімкі потоки ріки, де смерічок ген розмай. Ллється пісня на просторі, вільна, сильна, наче море, про мій милий рідний край. І у синю даль понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля.
На-на-на-на-на. Приїжджайте в Україну, приїжджайте, люди добрі, завжди будуть раді вам. Хлібом сіллю вас зустрінуть, гарну пісню заспівають в шану нашим світлим дням. І у синю даль понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля. І у синю даль понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля. На-на-на-на-на-на.
Ось які гарні квіти у нас. Ми намалювали квітучу галявину. Любі діти, нумо, суперсили свої розвивайте і малювати сідайте. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!